У мене других слов немає. А, під час засідання Верховної Ради України, яку, до речі, можна було ще розпустити два роки тому назад, якщо б Петя з Юлією не були такі корисними крисами, може б і війни в Україні не було, то докомандувались, дохазяйнувались тварі, все до корита лізуть. Так от, якби вони не були такі хитро вимахані, два роки назад уже Верховної Ради не було б. Ну, вони змовчали про те, що Конституція нам дозволяє розпустити Верховну Раду, для того, щоб піаритися на війні з Верховної Ради з трибуни. Так він сьогодні виїбнувся, типа, що він з народом, і сказав: від'їбіться від Залужного. Петя, ти можеш матюкатися, ти можеш піаритися, хайпувати, використовувати е, ситуацію з Залужним, яку ти сам і роздув. Типа, от, я з народом, я за Залужного, ідеш в жопу, причому бистрими скачками. Тобі ще треба з Медведчуком отсидіти за те, що ти натворив, за те, що ти співпрацював з Росією, і до сих пор твій йобаний Рошен валяється по полкам по Білорусі і Росії. А потім, коли відсидиш своє, може, дасть Бог, здохнеш.